Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Важливі новини з Польщі для українців, цікаві новини для українців за кордону. Друзі, отож, українці в Польщі кажуть про зростання свого добробуту. Більшість людей тепер можуть купити, наприклад, продукти, на які, на жаль, в Україні бракувало коштів. Також, друзі, серед позитивних явищ біженці також виділяють прихильність поляків, робочі місця, розвинену інфраструктуру в Польщі та багато, друзі, іншого. Також на це вказують дослідження польських компаній. Також позитивне враження від Польщі серед українців, друзі, псують високі ціни на квартири, наприклад, труднощі в отриманні медичної допомоги. І ще, друзі, один недолік – це стрімкий ріст цін в Польщі. Також українці особливо цінують в Польщі це, друзі, безпеку, звичайно, та мир. І також відзначають доброту поляків. Деякі українці, друзі, позитивно також відзначають факт, що в Польщі немає корупції, з якою, на жаль, Україна має проблеми. Із недоліків, друзі, українці в Польщі скаржаться на високі ціни на квартири, також кварплату, труднощі з потраплянням, наприклад, на візит до лікаря-спеціаліста, також отримання медичної допомоги. Також українці зізнаються, що їм важко прожити на нинішню зарплату, адже ціни стрімко зростають. Також ще одним мінусом українці зазначають труднощі з пошуком роботи саме за фахом. Також, друзі, перша допомога, яка часто включала в Польщі, це безкоштовне житло, вона закінчилась, тому багато українців були змушені винаймати квартиру за саме ринковими цінами, які зросли. Попри деякі перешкоди, українцям в Польщі однозначно, друзі, подобається. Думаю, коли деякі люди повернуться до своєї країни, до України після закінчення війни, позитивні думки все ж таки про Польщу та поляків вони залишаться з ними. Перебування в Польщі, друзі, для багатьох українців це також можливість щодня жити в країні, яка виграла внаслідок трансформації. І це, друзі, також ще більше буде спонукати українську націю претендувати на членство в Європейському Союзі. Друзі, також хочу вас попросити, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях про життя в Польщі. До зустрічі!